Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос на діючому об'єкті від А до Я. Витрати будинку 16 кВт, тому ми пробурили от на цій ділянці 320 погонних метрів свердловин, обв'язали цю систему по системі Тіхельман, схемку бачите, я вам показую, і завели труби в топкову. В топковій ми установили сам тепловий насос, це геліотерм, краще австрійське обладнання. З землі у нас приходять, бачите, дві труби, і вони заходять до теплового насосу. Там тепловий насос відбирає тепло з теплоносія, який циркулює у нас по зондам, відправляє його в будинок. Так як топкова у нас маленька, ми тут розмістили тільки тепловий насос і насосні групи, які розбирають тепло по нашій системі опалення. А в гаражі розмістили все остальне обладнання. У нас є буферна ємкость для системи опалення окремо і буферна ємкость для приготування гарячої води з проточною системою Fresh. Тобто у нас тепловий насос в бочці гріє технічну воду, потім у нас холодна вода, яка заходить зі свердловини, проходить систему фільтрації пом'якшення, поступає от сюди на цей теплообмінник, і коли відкривається кран, реле протока запускає цей насос, і у нас технічна вода циркулює по одній частині теплообмінника, а холодна вода моментально прогрівається і чистенька йде в душ або в крани в ваш будинок. Всій площі цього прекрасного будинку у нас намотана підлога з кроком в 10 сантиметрів. Це дозволяє в будинку мати комфортну температуру, ніколи не перегріваючи поверхню. На кожному поверсі ми поставили отакий шкафчик. Тут у нас є гребенка теплого полу з розходомірами. Ну і по суті, більш крім теплої підлоги в будинку нічого немає. Така система, друзі, дозволяє жити в такому прекрасному будинку за 1,5-2 тисячі гривень взимку. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів і енергоефективних систем опалення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!